Кс-кс-кс. Ходи до мене, ходи. Кс-кс, ходи. Риженька, ходи. Кс-кс-кс. Ходи до мене, ходи. Ходи, киця, ходи. Кс-кс-кс. Ходи. Ходи, щось ви таке сьогодні не голодні чи що? Чи вже поїли? Та ніби не їли, я не знаю. Ходи, маленька, їж, ходи. На тобі тут, ходи, на, кс, на. На тобі тут, на, бери. На, бери собі твою їж. Кс, на. Кс, на. Кс-кс-кс. Їж, маленька, їж. Ти ні ти одна їсиш, так? А ти що не їсиш? Будь. А, ти поїла тепер ти, так? Ага, ми по черзі, так? Тепер ти поїж, давай. Що таке, не голодна? Кс-кс, на. Кс-кс-кс, на. Вона ласки хоче, так? Ти поїла? Ти поїла? Кс-кс. Там ще мама. Ходи, мамочка, ходи. Ходи поїсти, зайчика, ходи. Ходи поїмо, ходи, кицечка, ходи. Ходи, маленька, поїсиш, ходи. Мама ще йде, так? Ходи, маленька, поїсиш, ходи. На, кс, на. Ти знову хочеш їстечки? Що? Ну добре, мама буде їсти, вона боїться. Вона боїться, щоб їй ніхто не мішав, так?